Переживати страх війни. Я думаю, коли хтось з вас хоча б раз побував в бомбосховищі під час обстрілу, коли над тобою все валиться, по-особливому розуміє відчуття страху апостола Петра серед моря. Але навіть лікарі і науковці кажуть, замало лише мати безпечне бомбосховище і добре забезпечені двері. Не так важливо, де ви є, але важливо, що ви робите в той момент. Коли хтось сидить в кутку і тремтить, сам страх може більше його зранити, аніж уламок якоїсь ракети, яка може і не впаде ніколи на нього. Ми бачили, як спонтанно люди в київському метро під час того страху починають співати. Співати народні пісні, співати повстанські пісні. Але християни мають ще особливу вакцину проти страху і ключ до стійкості. В найнебезпечніших хвилинах свого життя християни моляться, спілкуються, шукають свого Спасителя і Господа. Можливо, подібно до Петра кажуть: Господи, якщо Ти є тут, дай мені можливість іти до Тебе. І серед нашого страху Господь мене кличе і каже: іди до мене.